У мене сьогодні ось таке чарівне оформлення на виписку для дівчинки. Кульки з гелієм. Тут у мене ці кульки 12 дюймів. Прості звичайні кульки, на них я наклеїла бантики і велика кулька Bubbles, тут Double Stuff. На цій кульці ми зробили ось такі наклеїчки. До речі, такі наклейки також можна замовити у нас. Всім привіт! Я приїхала зараз на локацію, буду оформлювати фотозону на 50 років. Саме відео монтажу ви побачите трошки пізніше, я вам покажу вже готовий результат. Я вже доробила фотозону і зараз вам покажу, що в мене вийшло. Ось така у мене вийшла фотозона на 50 років. Нагадую, що весь декор, який ви бачите на цій фотозоні, ви можете замовити у нас. Ми займаємось виготовленням каркасів для фотозон. У нас є різні фони: велюр, паєтка, плівка. Також у нас завжди в наявності є найкращі магніти, які зараз існують в Україні. І ми виготовляємо написи для фотозон. Написи, такий столик. Все це наше виробництво. А тож, якщо вам потрібен декор якісний, який ви бачите, як виглядає на фотозонах, звертайтесь до нас у соціальні мережі. Посилання на них ви знайдете під цим відео. З самого ранку сьогодні в роз'їздах. Зараз відправила посилочки і забрала свої. Я хочу трошки зробити такий більш-менш гарний простір на складі, тому що я там проводжу багато часу і хочеться, щоб якось було більш затишно. Забрала таку поличку, столик. Зараз приїду на склад, буду розбирати, покажу вам. Угу. Хочу трошки обустроїти свій склад. Тут у мене такий стілаж приїхав. Буду зараз розбирати цю коробку. Що там вийшло? Тому що на фото завжди все інше. Ну, полочки, я, чесно кажучи, думала, що вони будуть темніше. Але подивимось, коли зберу.
Чи таке, як мені потрібно. Отже, зробила саму тяжку роботу, розпакувала цей стілаж, все достала, тут полички, там стієчки, все поставила красиво. Тут он всередині були ще отакі, забула, як називаються, крепіжі різні. Інструкція навіть є. Ну, залишилось саме просте, це його зібрати, то вже я довірю чоловікові. Всі написи ми відправляємо у захисній плівці, от з полістиролу. От зараз ви бачите полістирол, і він тут в захисній плівці. І не завжди клієнти розуміють, що це захисна плівка, пишуть нам, чому такий подряпаний якийсь напис. Не треба переживати, її просто не завжди видно, цю плівку, хто не розуміється, не знає. Але вона тут є, і її треба піддіти трошки і зняти. От бачите, така целофанова плівочка. І от коли вона знімається, це вже зовсім інший вигляд, бачите? Глянцевий полістирол. Все. Ніяких подряпин, абсолютно нічого тут не буде, тому що ця плівочка створена саме для того, щоб захистити ваш напис при транспортуванні, коли ми його виготовляємо, щоб не було подряпин різних на полістиролі. Все, ви плівочку зняли, змонтували напис і насолоджуєтесь ефектом. Будуть такі красиві глянцеві написи. Дочекалась чоловіка, ось він мені зібрав такий вийшов стілажик. От якраз мені там поставити чайник, чашечки, каву, чай. Ну, можливо, щось іще. Думаю, там біля диванчика його поставити. І ще такий столик. Зараз будемо його теж збирати. А я поки що готую кульки на завтра. Зараз збираюсь їхати на фотозону. Покажу вам свій маршрут. У нас так холодно на вулиці. Я навіть не очікувала. Вийшла, думала, і ще вагалась одягати футболку чи ні, але дуже холодно.
Боже, там ще й дощ почався. Просто чудова погода, так і хочеться зараз розвантажитись. На вулиці так холодно, і дощ після літа це взагалі сприймається. Нічого не хочеться робити. Приїхала зараз на монтаж, ще нікого немає, чекаю, поки приїде хтось, у кого можна спитати, де ставити фотозону. Я поки все занесла. Я думаю, що почну її просто збирати, а потім, коли хтось приїде, щоб мені сказали, де саме, я вже її просто посуну. І все. Я вже доробила фотозону. І ходімо зі мною, зараз вам покажу, яка сьогодні в мене краса.